А на курорті сьогодні погода нельотна, падає сніг, дуже сильний вітер. А ми, друзі, з вами поспішаємо до центрального бювету. Також на Майдані Незалежності там мають зараз колядувати різні колективи на 12:00. Ну і сьогодні вперше у Трускавці співачка Камалія, можливо, вона буде на центральному бюветі. Завжди, в принципі, хто вперше приїжджає у Трускавець, завжди приходить на центральний бювет, щоб там запросити гостей міста на свій концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка, здається, сьогодні в 19:00. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці, навпроти нас бачимо бістро «Рідний край», також церква Святого Миколая. Чую, там ще відбувається недільне богослужіння. Сьогодні 28 грудня, друзі, ми поспішаємо в центр курорту. Подивимося, я бачу, що людей стало значно більше. Можливо, цими вихідними люди приїхали вже на курорт відпочивати, відсвяткували Різдво і приїхали у Трускавець зустрічати Новий рік. Залишилось всього лише 3 дні до Нового року і бачу вже в інтернеті дуже багато відео з курортного Буковелю. Там вже відкрили сезон, бачу, також відкрили на гірськолижному комплексі Плай. Ну, в Бориславі ще поки що сезон не стартував, тому як тільки стартує, друзі, обов'язково знімемо для вас відео. Ви бачите, що на вулицях людей побільшало. Це точно, і бачите, погана погода, дуже сильний вітер, дуже падає такий сніг. Обіцяли дощ навіть, не знаю, можливо, дощу не буде, бо якби був дощ, то було б точно дуже слизько. Вже на завтра на ранок до мінус 4. І до Нового року, друзі, буде холодна, морозна і сніжна погода. Вже кажуть, що після першого числа прийде потепління. Ну, подивимось, погода в нас така, бачите. В суботу світило вчора сонце, я був в Східниці, хоча його не прогнозували. Церква Святого Миколая, тут є різдвяна шопка. Багато людей туди ходять, дивляться, фотографуються. Така цікава локація. Змушений, бачите, забирати сніг з камери, бо прямо падає в об'єктив. Чую, що вже біля центральної сцени на Майдані Незалежності говорять там люди. Зараз, напевно, будуть колядувати, можливо, вже відбуваються колядки. Ну, сьогодні дуже холодно. Не знаю, як ці вертепи будуть тут колядувати, бо, знаєте, колективів багато є, і одні колядують, інші стоять, чекають. І так, знаєте, ну, прохолодно, я вам скажу. Це фактично приїжджають діти, знаєте, колядувати з цілої Трускавецької ОТГ. Ліворуч музей історії Трускавця. Бачу, що на Майдані Незалежності вже збираються люди, підходять. Думаю, що дехто ще пішов попити водички, можливо, чекають на анонс концерту від Камалії. Ну, колядки тут будуть довго тривати, тому ми спочатку, зараз глянемо тут, що відбувається, і підемо вже до центрального бювету. Ви бачите, що вертепи ходять кругом по цілому місту.
Всі такі костюмовані, всі переодіті. Вже колядують. Людей поки що небагато. Також триває збір для ЗСУ. Це благодійна акція.
Ну, йдемо подивимося туди.
Ну, людей поки що небагато, друзі. Ми поки ще тут підготовлюються, ми підемо до центрального бювету. Бачите, яка ялинка у Трускавці. Ну, вона виглядає гарно ввечері, коли світяться гірлянди. Ну і тут, бачите, на бульварі Торосевича також людей вистачає. Йдемо, пройдемось до бювету. Бачу, там люди збираються біля місця, де проводяться анонси концертів. Дуже часто пишуть в коментарях, коли поремонтують оцю дорогу, яка веде до центрального бювету. Бо кажуть, ну зараз, бачите, сніг притрусив і нічого не видно. А от коли немає снігу, то різні тут вибоїни трохи видно. Не знаю, друзі, можливо, на наступний рік, можливо, після закінчення війни. Подивимось. Відео знімаємо постійно, тому як тільки будуть якісь зміни, точно вам розповім. З іншої сторони бювети там вже бачили, дорогу облаштували, зробили все з бруківки і аж виходить до вулиці Івана Франка. Там була катастрофа, там дійсно були ями, вибоїни, не так, як тут. Но там вже зробили. Думаю, що черга, напевно, скоро настане і цієї дороги. Це бульвар Торосевича. Прохолодно, але люди є. Думаю, друзі, що такої кількості людей, як було колись там 20-30 років тому, вже точно ніколи не буде, бо немає безкоштовних тих путівок соціальних. Ці всі санаторії-тисячники, які якраз давали основну кількість людей на курорті, зачинені, тільки працює санаторій «Кристал», тому такої вже кількості людей, як було, точно вже, напевно, не буде. Хіба якщо якась державна програма зміниться, це все, тоді, можливо, щось запрацює, ну, але все рівно це дуже багато колись було людей. Також пишуть в коментарях, що люди появляться вже ближче до Нового року і будуть десь до числа 10-15 січня. До того часу буде тривати високий сезон. Ну так чомусь заведено, що колись так люди приїжджали. Ну, колись, бачите, Різдво було 7 січня, а тепер 25-го. Хоча Різдво вважається більш таки родинне сімейне свято.
Колонки виставлені, але людей небагато. Людей небагато. Не знаю, чи буде анонс концерту, але дві колонки стоять. Це означає на те, що хтось буде співати. У нас є ще 10 хвилин, ми, друзі, почекаємо. Дивіться, як класно падає сніг. Єдине, що дуже сильний вітер, такий з морозом. Так, сьогодні співачка Камалія, але нічого не розповідає, чи вона буде зараз на бюветі, чи не буде. Ось так виглядає центральний бювет. Стежки прочищені. До речі, ви мене, друзі, запитували в коментарях, коли я Східницю знімав, чи там на Уріч, ну, скелі, на скельний комплекс Уріч Тустань, чи добра дорога. Дорога добра там, друзі, новий асфальт, десь приблизно 3 роки тому. Його там, цю дорогу зробили і прочищають. Прочищають, коли от сніги падають, то там розчищають, підсипають ці всі дороги. І до Східниці без проблем можна заїхати. Я думаю, що оцю дорогу до Східниці найкраще, напевно, доглядають.
Наливаймо, браття, поки є ще сили, поки до схід сонця, поки до походу сурми не сурмили. Поки до схід сонця, поки до походу сурми не сурмили. А відлуння плаче. Сьогодні вечором будемо працювати із провідною артисткою України, пані Камалією. Запрошуємо усіх мешканців санаторій цього красивого Трускавця, який ми надзвичайно любимо, поважаємо, приїжджаємо сюди. Запрошуємо до заслуженої артистки України, провідної артистки України і далеко за її межами Амстердам, Бельгія, Голландія, Люксембург, Франція, Німеччина, Швейцарія, Польща, Словенія, Чехія, Вена, Австрія, Італія, Трускавець на кінець. Пані Камалія сьогодні на 19 годину у Палаці культури Тараса Григоровича Шевченка. І я з нею буду співати сьогодні двохчасовий концерт. Не пропустіть це велике концертне дійство.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, Камалія поки що ще не приїхала у Трускавець, тому її немає на бюветі. А вже в наступному відео, друзі, зніму обов'язково вам зараз, як колядує Трускавець тут на Майдані Незалежності. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!